Ну, а адміністрація президента США Трампа готова також і визнати тимчасово окупований Крим в складі Р Ф в рамках підписання мирної угоди. Ось така заява якраз таки напередодні теж з'являлася. Видання Bloomberg про це дописувало. Посилалися у виданні на анонімні джерела і писали, що Трамп прагне закріпити мирну угоду між Києвом та Москвою, і в рамках угоди, ймовірно, буде визнано Крим російським. Визнання Криму російським суперечить міжнародним законам і договорам, які прямо забороняють захоплення території шляхом застосування сили та анексію. Джерела Bloomberg розповідають, що остаточне рішення з цього питання ще не ухвалено адміністрацією Трампа. А ось держсекретар Сполучених Штатів Америки в розмові з генсеком НАТО Марком Рютте підтвердив, що США відійдуть від своїх зусиль, якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру. І про це пише видання Сі Ен Ен. Пишуть вони, що Рубіо цитує позицію Трампа, той втрачає терпіння через відсутність прогресу. Трамп же, нагадаємо, що обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, але, напевно, він просто не уточнив ні день, ні рік. Ось, що ще йдеться в заяві, цитую. Держсекретар підкреслив, що наша країна прагне домогти припинення війну, припинити війну, так, але якщо найближчим часом не з'явиться чіткий шлях до миру, Сполучені Штати відступлять від зусиль, спрямованих на встановлення миру, йдеться в заяві. Ну, а нагадаємо, що напередодні, коли відбулася зустріч високопосадовців США, Європи та України щодо припинення російської війни, яка відновила зусилля встановлення перемир'я, представили держсекретар Рубіо та спецпредставники президента Трампа Віткофф та Келлог саме свої думки щодо цього. Ну, а Еммануель Макрон, президент Франції, анонсував продовження мирних консультацій щодо ситуації в Україні, які відбудуться наступного тижня у Лондоні. Ну, Олександр Мусієнко, український військовий експерт, також вирішив прокоментувати ось ці останні заяви свіжі від представників Америки, ось ці гучні заголовки на різних виданнях, такі як Bloomberg або ж Reuters, які також намагаються зі свого боку якісь інсайдерські дані від неназваних джерел публікувати, і ці заяви також сколихають весь цивілізований світ. Так ось Олександр Мусієнко все це прокоментував, почути його думки можемо прямо зараз.
Що, попри все, вони готові на серйозні перемовини. Звідки це все йде? От згадайте виступи Джей Ді Венса на е, Мюнхенській конференції з питань безпеки, де чому Джей Ді Венс присвятив свій виступ? Критиці Європи. Він говорив про те, як неправильно Європа живе, про те, що тут не дотримуються цінності свободи слова, порушуються права людини, дискримінація кого? Ультраправих політиків. Якраз тих, тих, до речі, хто і пропагує в переважній більшості схожу політичну ідеологію, а іноді не схожу, а просто й ту саму, що пропагували фашисти або націонал-соціалісти.
І тому, власне кажучи, тому а, ось це все кореспондується із тим, що пише служба зовнішньої розвідки, або з подібними наративами, про які говорять окремі так звані експертні кола, яких вони називають, в тому числі і на Заході, і в Росії. Вони об'єднані цією ідеєю, як ми бачимо, судячи із виступів того ж Джей Ді Венса, судячи із виступів наближеного до Трампа мільярдера Ілона Маска, він теж говорить про те саме, що свободи, не, свободи, мовляв, немає, що ситуація погана, все котиться до прірви, і Європа взагалі тоталітарна, а не вільна і не демократична. Ось про що йдеться, що вони намагаються сказати. І Кремль відповідає. Вони точково роблячи вкиди, я не сумніваюся, що окрім цієї статті на сайті Служби зовнішньої розвідки Росії можуть з'явитися інші. Ба більше, я не сумніваюся, що такі а, недофілософи і такі от дійсно фашистюги справжні, як Дугін, вони будуть об'єднуватися, проводити якісь симпозіуми, круглі столи, конференції з метою, аби продемонструвати, що насправді, дивіться, у нас же дуже багато спільного. Це реально загравання зі США з метою об'єднатися проти Європи. Ось як це треба розуміти, що Росія йде до тих політиків і намагається достукатися, які підтримують ту ж риторику, що проголошують Джей Ді Венс або Ілон Маск по відношенню до європейців.
Але це не всі заяви, які лунали від Трампа напередодні. Також він заявив, якщо Російська Федерація та Україна будуть ускладнювати мирні переговори, ми просто підемо. Також Трамп каже, що Росія не грає із ним і сподівається, що Путін не зволікає з мирними переговорами. Окрім того, Трамп каже, що зараз переговори щодо миру перебувають на піку, зазначив Трамп. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що може полишити спроби зупинити війну між Україною та Ерефією, якщо одна зі сторін дуже ускладнить мирний процес. Трамп під час спілкування з журналістами в Білому домі вісімнадцятого квітня про це повідомив. Трампа попросили прокоментувати заяву держсекретаря США Марко Рубіо про те, що Штати готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо найближчими днями побачать, що прогресу в цьому напрямку немає. За словами американського президента, конкретного числа днів, протягом яких США ухвалять таке рішення, немає. Але ми хочемо зробити це швидко. Якщо з якихось причин одна із двох сторін дуже ускладниться, тобто мирний процес, ми просто скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто вмиємо руки. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити, додав Трамп. Після цього Трамп сказав, що підтримує слова Рубіо, і США не збираються терпіти затягування мирних зусиль. Але я думаю, що у нас є всі шанси вирішити цю проблему, зазначив президент. Ну а тим часом стало відомо, що США представили європейським союзникам власні пропозиції щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною, які, зокрема, передбачають послаблення санкцій проти Р Ф у разі тривалого припинення вогню. Але, як на мене, знаєте, Знову ж таки, це чергова просто заява від Трампа, бо ми пам'ятаємо, що він хоче бути у світі своєрідним, скажімо так, отримати Нобелівську премію миру. Скільки заяв було зроблено з приводу припинення вогню? Я думаю, просто так Трамп це все не залишить. Але по факту треба тиснути на Російську Федерацію, бо тиску зараз ніякого немає. Чому Трамп цим зволікає? Тут багато запитань. Бо, в принципі, в його команді багато проросійського оточення, проросійського американського політикуму, які вірять чомусь у Путіна і в те, що робить Путін на території нашої держави, що нібито він не така вже й погана людина, як про це всі говорять. І на тлі цього, знаєте, от в команді Трампа певна, скажімо так, нестабільність відбувається. Хтось за Путіна, хтось проти, хтось старається дійсно підлабузнювати Російській Федерації, хтось ні. І своєрідний розкол відбувається у команді. Так от, насамперед, у свіжому матеріалі The Wall Street Journal пишуть, що в Білому домі спостерігається розкол у плані політики США щодо країни-агресора Росії. За інформацією видання, низка високопоставлених помічників президента Трампа радять йому набагато більш насторожено ставитися до заяв Москви про мир, вказуючи, що російський диктатор Путін не виявив реального інтересу до припинення війни, розв'язаної ним проти України. Як зазначає The Wall Street Journal, група чиновників Білого дому, до складу якої входять державний секретар Марко Рубіо і спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог, рекомендують Трампу бути більш обережним у спілкуванні з Путіним і зайняти більш жорстку позицію щодо вимог Кремля про територіальні поступки з боку України. Утім, пише видання з посиланням на чиновників, що президент Трамп продовжує підтримувати спецпредставника Стіва Віткофа, який стверджує, що диктатор Путін хоче укласти мир після того, як зустрічався з ним у Москві. І той факт, що Віткоф дотримується проросійських наративів у своєму підході до завершення російсько-української війни, може не сподобатися іншим представникам оточення президента Трампа. Про це, до речі, зазначає в, в колонці для «Еспресо» публіцист Віталій Портніков. Пославшись на текст Wall Street Journal, Портніков пояснює, чому Трамп ближче, ближче саме позиція Віткофа. Він нагадує, що спецпредставник Трампа говорить про економічний аспект співробітництва між Штатами та Росією і переконує, що завершення війни якраз буде полягати у фінансових і економічних домовленостях між Москвою і Вашингтоном. Ну а Трамп, пише Портніков, що ніколи не розумів мови цінностей і завжди розумів мову грошей. Своєрідна гра престолів відбувається там. Американський президент шукає можливості домовитися зі своїм російським колегою, але Путін продовжує бити по мирних містах і вбивати цивільних. Дії очільника Кремля на російсько-українському фронті тільки погіршують ситуацію в оточенні Трампа, пише Портніков. І, звичайно, у цій ситуації тим, хто ще думає про якісь свої репутації після того, як Дональд Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів, і тим, кому абсолютно наплювати на репутації, коли мова йде про вигідні оборудки з російським президентом та іншими авторитарними правителями, цим двом групам дуже важко дійти до якоїсь спільної мети та спільного бачення того, як завершиться російсько-українська війна, пише Портніков.
А Путін не збирається домовлятися ані з Віткофом, ані з Трампом, пише аналітик. Задача президента Р Ф – заплямувати репутацію Трампа кров'ю, зробити американського президента співучасником своїх злочинів. Ну, включно розкол, певний, відбувається і тарифно-економічний. Ще на початку приходу тандему Маск-Трамп до влади в С Ш А експерти іронізували: дві примадонни не уживуться на одній сцені. У листопаді двадцять четвертого року політолог Володимир Фесенко казав, що чим більше буде вплив Маска в адміністрації Трампа, тим швидше він звідти вилетить. Два ведмеді в одній берлозі довго не вживуться. Дві такі амбітні, марнославні та багаті людини не зможуть існувати на одному майданчику довгий час. Конфлікт і розрив між ними неминучий, казав експерт. І от час розриву, схоже, настав. Це відбулося, коли Трамп ввів мита, які торкаються компанії Маска, зазначає політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Вони, каже аналітик у ефірі двадцять четвертого каналу, безпосередньо впливають на SpaceX, Tesla і Starlink, адже їхня продукція значним обсягом залежить від імпортних компонентів. І це суттєво підвищує витрати і може зробити продукцію менш конкурентноспроможною, що вдарить по доходах Маска. Ситуація з тарифами в цілому продемонструвала розкол в команді Трампа, повідомляє ен бі сі News. Міністр фінансів Скотт Бессент і міністр торгівлі Говард Лютнік об'єдналися, щоб спонукати Трампа призупинити дію тарифів. І цю ідею підтримав і Маск. А от радник Трампа із питань торгівлі Пітер Наварро займав більш жорстку позицію. Він, по суті, був головним драйвером тарифів для всього світу. Розразився такий конфлікт. Маск назвав Наварро тупішим за мішок із цеглою, а той у відповідь охарактеризував мільярдера як людину, яка є просто збирачем автомобілів. Трамп не коментував ці суперечки, але за деякими ознаками він швидше на боці Наварро, ніж Маска. Президент спочатку заявив, що Ілон йому не потрібен, просто подобається. І Теслу американський президент, мовляв, не користується, хоч і просував цей бренд особисто. А видання Axios дізналося про ще більшу бомбу. Мовляв, минулого місяця Ілон Маск мав бути присутнім на закритому брифінгу Пентагону, присвяченому темі Китаю. Однак захід був скасований за особистою вказівкою президента С Ш А Трампа. Як інформує з посиланням на джерела в адміністрації, Трамп різко відреагував на те, що Маска було запрошено. У Ілона багато бізнесу в Китаї, він має там гарні зв'язки, тож цей брифінг був просто неправильним, розповів в коментарі виданню високопосадовець адміністрації. Чи будуть відставки, незрозуміло, лише час покаже, що і як буде відбуватися. Ну а в той же час, з приводу останніх заяв про припинення вогню, які лунають від Трампа і його команди, далі можемо заслухати коментар від Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», голови благодійного фонду «Нова дорога». Далі.
Ну і Дональд Трамп дав своє пояснення того, що ж, власне, мав на увазі Марк Рубіо, і каже, він говорить все правильно, що якщо Росія або Україна ускладнить цей процес, не і, і або, в такому випадку, звісно, має бути якесь рішення. Трамп заявив, що впродовж кількох днів буде зрозуміло, чи можна буде укласти мирну угоду між Росією та Україною.
Він говорив чимало, я вам зараз дам цей шматок відео, щоб ви його прослухали, але він наголошує на тому, що дуже багато гине людей в Україні з української та російської сторони. І каже, що дві з половиною тисячі людей гинуть у боях щотижня. Ми хочемо врятувати життя, якщо з якоїсь причини одна з двох сторін ускладнить це, ми просто скажемо, що ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто візьмемо пас, тобто ми відійдемо в сторону. Ось його пряма мова, друзі.
Держсекретар Рубіо сказав, що С Ш А мають вирішити, чи можлива угода між Росією та Україною за кілька днів, чи просто рухатися далі. Так, дуже коротко, скільки це днів?
Ну, конкретних днів немає, але ми хочемо це швидко завершити. Ми говоримо про те, що тут гинуть люди, і там також гинуть люди. В середньому двісті-п'ятсот молодих солдатів щотижня. Вони не з Америки чи інших країн, лише з України та Росії, але ми хочемо врятувати ці життя. Тобто дві тисячі п'ятсот на тиждень гинуть у боях. Це жорстока битва з найкращим озброєнням, найкращим усім, і вона брутальна. Дві з половиною тисячі молодих людей щотижня. Деякі з них насправді не такі вже й молоді. Вони старіють, старіють з кожним місяцем. Але дві тисячі п'ятсот на тиждень, і ми хочемо це зупинити зараз. Якщо одна зі сторін ускладнить ситуацію, ми скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і відступимо. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Чи підпишете ви? І Марко правий, кажучи, що ми, ми хочемо, щоб це закінчилося. Подумайте, щодня гинуть люди, поки ми тут базікаємо. Тому ми не збираємося це терпіти, і ми подивимося. Думаю, у нас є хороші шанси вирішити проблему. Чи збираєтеся ви підняти стелю? Чи готові ви повністю відмовитися від цих зусиль і переговорів? Ну, не хочу так казати, але ми хочемо, щоб це закінчилося.
Також було запитання, чи продовжить Вашингтон підтримку України, якщо, наприклад, мирну угоду так їм не вдасться укласти, а звісно, що війна буде продовжуватися. І Трамп відповів наступне. Він каже, що я не буду говорити цього, але я думаю, що ми зможемо це зробити, тобто припинити війну. Як на мене, Трамп демонструє те, що все ж таки всі переговорні процеси, які мали передувати безумовному припиненню вогню, вони завершені. І є тепер певний часовий лаг у Кремля для того, щоб ухвалити рішення. Або вони припиняють вогонь, або вони воюють далі. І якраз тоді Сполучені Штати Америки відійдуть від ролі посередника. І от виникає риторичне запитання, а в якій ролі тоді вони будуть? Тому що просто спостерігати за цим збоку вони не зможуть в силу обставин. Їхній міжнародний обов'язок, їхнє зобов'язання все ж таки допомагати нехай і за гроші, але і Україні, і Європі боронитися від російської агресії. Тому що євроатлантичну співпрацю, принаймні на цю хвилину, ніхто не скасовував. Сполучені Штати Америки є членом НАТО, а загроза Росії НАТО, ну, вона очевидна.
Також Трамп відповів на запитання журналістів, чи не вважає він, що з ним Путін грається. Каже, ні. Зі мною, каже, ніхто не грає, і говорить, що є хороші шанси на завершення війни. Так, він говорить це фактично кожного разу, але цей день ніяк не настав. І ми дійсно дуже-дуже його чекаємо, тому наше терпіння, воно справді дуже-дуже тривожне, неспокійне. Ми хочемо вже завершення війни прямо нині, але, звісно, умови мають бути для нас прийнятними.